Я вам щось покажу. Подивіться. Подивіться, які красунчики. Маленькі мої. Подивіться, які хороші кролики. <laughs> Мама їх кормила, відійшла. Так, Рижулька, ой, які вони хороші. Не буду зачіпати. Багато їх там, маленькі. Ой. <laughs> Подивіться, хто біля мого собаки. О, ей, боже мій, це що за друзі? Це що за друзі? Господи. А, пірат. Це твій друг? Це їжачок там біля нього. О, ти приходиш їсти до пірата, так? Пірат. Ага. Так, і куди ти далі зібрався? Погрався з моїм піратиком і іде десь собі по своїх справах далі. Ну, розказуй нам, як у тебе справи? Це наш домашній їжачок, він нікого не боїться, собачки гавкають, але він мене не боїться. Іде ще після котиків перевірить мисочку, після собачок перевірив. Ой, які ж вони смішні ці тваринки. Ну йди швидше. Ей. Ну зараз принесу тобі, бо в котиків нема, вони з'їли. <laughs> Їсти прийшов, а я не наготувала, <laughs> Сашику. Каже, що ти, Саша, на мене дивишся, як я їсти хочу?
То ж не наш їжачок.
Ну то ж наш. Зараз даю їсти, ну. Можна витримати? Що ти чухаєш? Їсти давай. <laughs> Ти повідганяв мені всіх котиків. Отут їж, вон твоя буде мисочка. Домовились?
Тімошка вже боїться поколоти.
Ну, поколов. Поколов мені кицьку, так. Бо вимазав її всю. От там твоя мисочка, все? О, молодець. Молодець, зрозумів. Ой, як гарненько собі їсть. Він нічого не боїться. Ой, який тебе їжець. Ти як гарно, Сашик, в нього яз... цей язичок маленький.
Вже доїдає.
І вушка. Вітаю, мої хороші! Як же гарно на вулиці! Це взагалі. Аромат стоїть неймовірний. Персик так гарно цвіте. Небо чисте. Хоч і роботи весною багато, але все рівно супер.
Мілаша. Мілашка, яка гарна, така посмішка. Мілашка, Мілашка, ти моя хороша. Так, ти така гарна, так.
У нас двадцять п'ять градусів. Таня, двадцять п'ять градусів – це в холодочкові. Даринка миє двері. Так, Дарусь? Тут у нас літня кухня. Як приберемо, то покажу.
Мамо, ти
<laughs>
п'ять днів будемо прибирати.
Ну, може, і п'ять. Бо за зиму насправді дуже багато бруду.
І всі. А наша кролик, а сам, а наша коричка кролика народила.
Кроленята кроличка народила, так.
Через, через, через стільки днів вони виклюються.
У нас така гарна новина. Так, вже Даринка заглядає, заглядає, правда?
Вчора, сьогодні другий день.
Боже, а у нас така погода.
Сьогодні другий день, а, а вони...
Ай, ти тільки про, клич, про кроличку говориш. У нас така жара сьогодні. В холодочку, і вон я дивилася, двадцять шість градусів. Ой, та миє, яка, яка бабусіна робітниця. <laughs> Даруся все закинула тряпочку.
Моя.
Що ви робите, Саш? Як ти водиш Лолу? Ану покажи мені. Саша, це ти що робиш?
Я придумала такого павука.
Лола, що він тобі робить? Ха-ха. Тобі так добре вигулювати, ну, діти кайфують. Таке сонечко. Ти рад бачиш, назад пішов на місце. Та він уже у нас дідусь старенький.
Бабуся, я йому булочку яку дала.
Ну, молодець. Саша, не ходи з нею по полі, не ходи. Ходи в двір.
Все, алло, пирати, пирати, до мене, дивися! Пират, пират!
Але яка чудова погода. Ну це взагалі.
О, ну, ну, ну!
У вас фотосесія? Лола? Лола, ти така гарна. Ух ти. Ой.
Вона не погуляла.
Біля хати наше поле довгий час було мокре, земля глиниста, тому тільки зараз починається городня робота біля будинку.
Даринка, ти саменька. Одна бабуся робітниця, привіт.
Але в цьому всьому є такий якийсь свій кайф. Діти веселі, на вулиці, їм так все класно, суперово. Я дивлюсь на них і щаслива сама. Пташки співають, сонце світить, аромати такі, дерева цвітуть, супер. Таня миє кухонного диванчика.
Війна почалась. Не знаю, що...
Всі працюють, а я нічого не роблю, тільки знімаю.
Там навіть мишка бідненька і та перетрудилася.
Там, да, зумліла.
Мила зі мною не витримала кішку.
Ой, моя хороша, як добре, як я кому мити. Ми собі їмо, моя хазяйка там ходить, хазяйнує маленька.
Кольку нормально.
Ну, дивись, випустила курей, насипала їм зерна. О, ще сипить зерно.
Щоб зараз кроля нічого не передала.
Ні. <laughs> Махає ручкою.
Махай.
Я собі поїла гарненько, що можна нормально.
Ну, поя... Диви на голову насипала, чудо мале. Ввечері по графіку їжачок знову прийшов вечеряти. Даринка взяла його в хату, бо на вулиці коти не дають йому поїсти, а ми йому налили молочко, він розкошує. І чмелик працює. Займаємося чисткою, мийкою коврів. Всі при роботі, всі. <laughs> Іду, доця. Ось таке у мене знову вийшло трошки хаотичне відео. Але ну, це наше життя. До п'ятої години ми всі зазвичай на роботі, а під вечір сходимося усі додому. Та й коли погода, йдемо на вулицю. Щось гребемо, прибираємо, складаємо. Чи на городі, чи на квітнику. Насправді хочеться всім на вулиці бути, милуватися цією теплою погодою, квіточками, грітися на сонечку. Це після зими те, що потрібно будь-кому. Дивіться, який у мене кущ. Це спірея. Від неї настільки стійкий медовий аромат, коли світить сонце, біля неї гудуть бджоли, і вона настільки пахне медово. Взагалі, аромат розходиться не тільки по подвір'ю, його чути аж на дорогу. А вона вся така прекрасна, ніби всипана снігом. Та й ці маленькі тюльпанчики теж гарні. Дерева цвітуть, небо, чисте-чисте голубе. Боже, як же ж хочеться, щоб все скоріше наладилось, щоб закінчилась та клята війна, щоб був мир та спокій в нашій країні, щоб діти росли під мирним, чистим небом. Дякую, мої хороші, що зі мною, що підтримуєте мене своїми добрими коментарями, що дивитеся. Усього вам найкращого, будьте здорові, чудового вам настрою та мирного неба.